Вітаю, головні події двадцятого липня до вашої уваги. Кореспонденти М-студіо сьогодні вам розкажуть про таке. Операція силовиків, ситуація у Великому Березному, перекриті дороги, наслідки блокування, Нижні ворота, рух Закарпаттям, конфлікт протистояння силовиків та місцевих, дороге задоволення, фермерські клопоти, наслідки негоди, аварія на дорозі, вступна кампанія, найбільший виш краю, своїми руками облагородження території. Антитерористичний штаб перекинув сили з Мукачева на Великоберезнянщину. Цими вихідними місцеві жителі повідомили про збільшення кількості військових та техніки. Загалом жителі сіл Забродь і Мирча говорили про велику кількість броньовиків, тентованих вантажівок, озброєних людей та гелікоптери. Кореспонденти М-студіо перевіряли інформацію від місцевих, тож правда це чи фейк, дивіться далі.
У Великому Березному місцеві жителі обурені та перелякані. Кажуть, ситуація бажає кращого. Навіть на виїзді з селища стоїть спеціальна рота міліції громадської безпеки, працівники якої перевіряють автівки та документи водіїв. Тому й не дивно, що в кожного на вустах тема номер один – пошуки бійців правого сектору військовими.
Мені важко сказати, хто буде правий, а хто не правий, бо ці всі тонкощі, ви знаєте, що до нас вони не доходять. Але я думаю, що треба все то врегулювати мирно, щоб було більш-менш для всіх прийнятно. Бо всі ми є люди, і я думаю, що ці всі, що хто там йшли, їх теж скеровували, вони самі цього не зробили.
Бардак у державі. А що там думати? А що там гадати? Вони самі знають, наверху лише показуху вказують, що вони щось роблять, а всі одинакові.
Але у людей думки щодо того, хто все ж таки винний у конфлікті, розійшлися.
Одним словом, непорядок страшний. Я думаю, що правий сектор все-таки, то є народу.
Ну, ви самі бачите, що контрабанда як йшла, так іде. От. Нічого, нічого не змінилося, тому що силові структури беруть все під себе.
Я не знаю, хто там правий, хто винний. А що Я люди кажуть? А що кажуть? Ніч не кажуть, просто напугані тим всю ситуацію, та й все. Захищав родину, то що? Що буду за них казати погано?
У Великоберезнянській селищній раді нас запевняють, обстрілу бійців правого сектора нацгвардійцями з гелікоптерів насправді не було.
У інтернет-ресурсах, що ніби в районі села Забрідь, в урочищі Термачово з гвинтокрилів обстріляли щось, когось. Ну, воно не відповідає дійсності. Дійсно, гелікоптери літали, місцеві бачили, що висаджувалися там люди з тих гелікоптерів.
Далі, куди вони поділися, ну, невідомо. Напевно, пішли в район лісу.
Наразі Богдан Кирлик констатує, його не повідомляли ні про проведення спецоперацій на території селища, ні про наявність спецтехніки, ані про її кількість. Всю інформацію про ситуацію дізнається виключно з інтернету та ЗМІ. Разом з тим, додає, у селищі таки проїжджала спецтехніка.
По кількості бойової техніки автомобільної так само не володів інформацією, але всі бачили, що проїжджали кугуари і там меншого типу бронемашини. Справа в тому, що районне керівництво, і я, як селищний голова, не знаю нічого про те, що проводиться. Якщо у нас вільно розгулюють люди, хай то будуть наші хлопці з зброєю у людних місцях, якщо вони йдуть на перехоплення тих хлопців з правого сектору, то, напевно, мало би бути проінформоване населення, що люди, шановні, не йдіть до лісу, бо може бути, не дай Боже, якась стрілянина.
Селищний голова розповідає, населення обурене. Крім того, ситуація на Закарпатті негативно позначилась іще й на іміджі краю.
Нагнати страх на березнян? Можливо. Відлякати словаків, що вже не приїжджають, наші колеги телефонують, що, що у вас робиться. Вдалося. Мала їхати делегація студентів з Чехії по обміну у Ужгород. Не їдуть, тому що не бере на себе викладач зобов'язання перед, не знаю, батьками їхніми за безпеку тих. На мою думку, на мою думку, так справи не робляться.
Наразі Богдан Кирлик стверджує, ситуація в Україні налякала закордонних гостей ще з початком війни на Сході, та попри це на Закарпаття туристи все-таки їхали. Але відколи в мережі інтернет з'явилась неправдива інформація про обстріли, у Великому Березному гостей різко поменшало.
Траса Київ-Чоп більше тижня була перекрита. Внаслідок цього весь трафік машин їхав через місто, а габаритні вантажівки нищили автошляхи. Хто за це платитиме і чи відшкодують місту збитки за зруйновані комунальні дороги, з'ясовувала Анна Товт.
У зв'язку з стріляниною в Мукачеві з одинадцятого липня траса Київ-Чоп була перекритою. З двадцятого липня, як ми переконалися, рух автотранспорту відновлено, трасу для проїзду відкрито. Траса Київ-Чоп нарешті знову зажила своїм життям. Більше восьми днів до цього вона була перекритою. Весь потік транспорту направляли через місто та прилеглі до нього населені пункти. Великий потік вантажівок та іншого транспорту завдав чималої шкоди місцевим дорогам, каже міський голова.
Я маю багато скарг від жителів міста Мукачева. Це приведе до того, що ці дороги будуть розрушені і мільйони треба буде нести затрат для того, щоб їх відремонтувати.
Зокрема, на вулиці Сорочій утворилися величезні ями. Однак великогабаритні машини їздять цією дорогою ще й зараз, коли всі блокпости вже зняті. Знятий блокпост і в сторону села Лавки. Просто тут досі стоять силовики, як ви бачите, за моєю спиною, і деякі автомобілі перевіряють, а так проїзд для автотранспорту відновлений. Знятий блокпост і на вулиці Данила Галицького.
Дуже много шкоди принесло. Да, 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 да. І нам, і нам так же само, за мене, таксистам там упала за мене ще робота, і в магазинах. Цей магазин з лівої сторони АБЦ була закрита за п'ять днів. Оставляють і саме наші її пасажирів і на Ужгород, і на Великоберезнянщину, і на, і, і на тут Страбічово, і в Сваляву два рази їздив. А тепер не їздили, бо там в Кольчині, пускали їх там через Кольчину, там на полуклеверному листу коло заводу Кірова. Пускали через Кольчину і, і туди там до пивзавода, і ті буси, котрі тут повинні були остав... на, нам пасажири провозити, та оставляли там около танка там, тим таксистам.
Самі продавці що-небудь на камеру відмовляються коментувати, однак ми поспілкувалися з ними без камери, і вони кажуть, що ця вся ситуація, яка склалася, завдала їм чималих збитків. Однак сьогодні люди вже повернулися до своїх робочих місць. Щиро сподіваються, що подібних ситуацій у Мукачеві більше не буде.
Краяни не розуміють, для чого на Закарпаття зігнали стільки війська, скільки ще озброєні бійці стоятимуть на блокпостах і яку мету вони переслідують, ніхто офіційно не пояснює. Мої колеги вивчали цю тему. Ірина Ковальчук далі.
За останні десять днів Мукачево та Закарпаття не сходить з перших шпальт газетних та інтернет-видань. У прайм-таймі всіх телеканалів, як українських, так і зарубіжних. Аби з'ясувати, як сприймають події, пов'язані з проведенням спецоперацій на території Закарпаття самі краяни, та чи змінилося їхнє життя, наша знімальна група проїхалася населеними пунктами вздовж траси Київ-Чоп від Мукачева до Нижніх Воріт та дісталася до Воловця. Місцеві жителі неоднозначно реагують на присутність військових в області.
Для захисту потрібно зброю, потрібно держати військо, потрібно все. Як кажуть, більш-менш мирним путем обійшлося.
Це лишнє все. Оці озброєні люди, це ажіотаж, це нічого тут взагалі в Закарпатті нічого не проходить.
Гірше жити
Ми не можемо доїхати, куди нам треба. І якщо блокпости, якщо це, це правильно, то, то має бути правильно.
сюди.
Якщо вони приїхали своєю зброєю, хай вони думають, деколи її, її застосувати.
Підприємці занепокоєні ситуацією на Закарпатті, адже це негативно позначилося на бізнесі. Клієнтів поменшало, відповідно доходи впали. Також відзначають зменшення потоків туристів, незважаючи на розпал літнього сезону.
Намного стало менше. десять процентів може. То люди злякалися.
В суботу-неділю було, а вже з понеділка все стабілізувалося, люди заспокоїлися і все стало на своє місце. Просто питають, як, куди, що, тяжко що добиратися, бо там перекрито.
Заходить менше людей, бо тому що всі мріють проїхати пост. Люди налякані, бо тому що коли дивиться, що стоїть бронетранспортер, людина задумується, що це стало. І хоче чим скоріше проїхати цей пост.
Мені мали привезти товар, то бояться люди їхати з Дніпропетровська.
Сюди дзвонили мені, як там перевіряють, туди, сюди, та кажу, та не бійтеся, та вже їхайте, ну що робити.
Поділилися думками з приводу ситуації на Закарпатті і люди, які проїжджають транзитом по території області як у приватних, так і у бізнесових справах.
Нічого такого, тишина.
Я взагалі не знаю, яка тут ситуація.
Та нічого, то порядок повинен бути, і я думаю, що добре, контроль, якби не було, то все добре.
Еду транзитом вот через Украину. Езжу здесь уже шесть лет. Все хорошо, все устраивает.
А как сейчас ситуация вам на Закарпатті?
Ну, на Закарпатье я не вижу никаких проблем.
Дорога відкрита, все спокійно.
Під'їжджаючи з Нижніх воріт до Мукачева, на знімальну групу чекав приємний сюрприз. Траса Київ-Чоп в районі Кольчина розблокована. Наразі автівки рухаються спокійно в напрямку Ужгорода. Хоча ще зранку, рухаючись в напрямку Нижніх воріт, нашій знімальній групі довелося об'їжджати місто. Це наводить на думку, що Закарпаття повертається у звичне русло. І незабаром події, пов'язані зі стріляниною в Мукачеві, закарпатці будуть згадувати як страшний сон, який більше не повториться.
У селі Кам'яниця Ужгородського району виник конфлікт між місцевими і бійцями Нацгвардії. Вчора у відеохостингу YouTube з'явилося відео від очевидців, де видно кадри суперечки. За словами місцевих, автомобіль марки Б М В їхав через залізничний переїзд і був на головній дорозі. В цей же час з боку Перечина прямувало кілька броньовиків із бійцями Нацгвардії. Відтак, маючи перевагу, іномарка не пропустила БТРи. Це і стало причиною конфлікту. Що було далі і яка версія правоохоронців, Тетяна Легеза далі.
Саме на цьому місці днями увечері стався конфлікт між цивільними та бійцями Нацгвардії. Місцеві жителі відмовляються говорити на камеру, адже перелякані. Але конфлікт підтверджують.
Натомість нам вдалося поспілкуватися з сільським головою села Кам'яниця Орисею Ковальчук, яка каже, інцидент насправді був. Також зазначає, чому жителі села перелякані.
Конфлікт, звичайно, неприємний, але наскільки мені відомо, що я бачила в інтернеті відеоролик, це мешканці не нашого села, що мене радує, а мешканці сусіднього села, села Невицьке. Інцидент, звичайно, між чоловіками неприємний відбувся.
Хто із них винуватий чи не винуватий, це вже хай розбираються внутрішні органи. Якщо наші мешканці відмовляються від якихось коментарів, то їх зрозуміти можна, тому що ситуація в країні зараз напружена, і вони трохи перелякані, їх можна зрозуміти.
Тим не менше, в селі люди активно обговорюють, що саме розпочався конфлікт між цивільними та військовими, хоч на камеру і відмовляються говорити.
Чутки, звичайно, що доходили. Ну, коли чоловіки трохи на підпитку були, звичайно, можливо, вони себе поводили неадекватно.
Свою версію подій розповідають і в У М В С.
Одна з сторін не пропустила в русі іншу, і пасажирам і водію Б М В це не сподобалося. Він почав нецензурно лаятись, показувати непристойні жести в бік бійців Національної гвардії. Ті зупинилися, відповідно, почався конфлікт. Ці спробували чинити опір, висловлюватися нецензурно. Працівники Національної гвардії в рамках закону застосували до них силу. На місце скоєння злочину було викликано працівників міліції.
А от заяву до правоохоронних органів ніхто зі сторін конфлікту не писав. Відомо також, що водію автівки загрожує позбавлення водійських прав або штраф за кермування в нетверезому стані. Щодо поведінки представників Національної гвардії у місцевих до них теж чимало питань, адже нарікають люди, окремі з них вели себе не зовсім адекватно.
Сьогодні, двадцятого липня, помер тридцятиоднорічний Юрій, якого поранили в голову під час збройного конфлікту, який стався у Мукачеві одинадцятого липня. Раніше повідомлялося, що пораненому стало легше і його перевели в нейроцентр. Все ж врятувати чоловіка не вдалося. Загалом внаслідок сутички постраждало чотирнадцять людей. В Україні триває шоста хвиля мобілізації. Низький відсоток мобілізованих на Закарпатті пояснюють тим, що велика кількість чоловіків, особливо в гірських районах Закарпаття, знаходяться на заробітках в Україні та за кордоном. Аби розповісти про певні особливості мобілізації останніми днями, до редакції М-студіо звернувся депутат Тячівської районної ради, журналіст Петро Дідух. Далі телефоном.
Значить, прийшли списки от, з області, чому з нашими даними е, учасників Майдану і членів самооборони. Прийшли у військкомат для того, щоб нам видавати повістки. Ні тітушкам, антимайданівцям у списках їх немає. Я знаю, що ця ситуація не тільки на Тячеві, а й по, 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 по всій області.
Наші журналісти наразі працюють над цією темою, тож уже у найближчих випусках новин ми сподіваємося на коментарі військових та розкажемо про те, яка ситуація із мобілізацією, у тому числі і на Тячівщині.
На Закарпатті стався землетрус. Про це повідомили працівники Держслужби із надзвичайних ситуацій. Чотири підземні поштовхи силою до двох балів відчули жителі Тячівщини, починаючи із тринадцятої п'ятдесят сім вчора, дев'ятнадцятого липня. В результаті підземних поштовхів у школі селі Округла за п'ятнадцять кілометрів від Тячева потріскалися стіни, а зі стель місцями відпала штукатурка. Таких же руйнувань зазнали і приватні будівлі у селі Добрянське. Про це повідомляють у службі Де Ес Ен Ес після свідчень виїзної спеціальної комісії.
Загалом впродовж минулої доби, дев'ятнадцятого липня, за, на, на відстані ста двадцяти кілометрів від Ужгорода, а саме десь в районі міста Тячів, було зафіксовано чотири епізоди підземних поштовхів. Це відбувалося, два були близько чотирнадцятої години і два це після п'ятнадцятої.
А вже в понеділок землетрус повторився. Трусило знову Тячівщиною, зафіксували два поштовхи силою дві цілих чотири десятих бали. Зокрема, відчутно було сейсмічне явище в місті Тячів, село Терново, село Нересниця, село Криве та Добрянське.
Уже сьогодні в ніч, близько опівночі і близько третьої години ранку, підземні поштовхи були відчутні повторно. Сила поштовху була досить незначна, вона коливалася від одного і сім десятих бала до три цілих чотири десятих за шкалою Ріхтера, за дванадцятибальною шкалою.
Іршавщина славиться вирощуванням ранньої городини. Зокрема, у селі Заріччя знаходиться чи не найбільше теплиць. Все ж нині працівники сільського господарства на межі виживання, адже підтримки з боку держави немає. Більше про це наш наступний матеріал.
Родина Васько вже втретє збирає врожай перцю. Цього сезону вони висадили тринадцять тисяч стебел цієї культури, а перед тим з цієї ж теплиці зібрали щонайменше п'ятдесят тонн капусти. І все тому, що висівати та вигрівати саджанці починають у листопаді.
Температура потрібна у теплиці, щоб була температура, саме головне. Ну і якщо є погода, сонечко для, для всього потрібно сонце. Ми обігріваємо труба, теплиці дровами обігріваємо. А там для нас у теплиці всі умови для того, щоб воно росло.
Аби тримати температуру в комфортних межах, теплицю обігрівають краще за будинок. Вогонь в печах підтримують постійно, тож за зиму спалюють тридцять-сорок кубометрів дров. Починають заготовляти їх влітку, проте возять сировину здалеку, що неабияк б'є по кишені.
Це таке питання, де ми би хотіли бачити допомогу від діючої влади, що відноситься, у народі кажуть, до дров, до технічних дров, щоб ми могли їх завозити не з других районів, скажімо, За сто двадцять кілометрів або за двісті. Бо я бачу, що є можливість на теренах, скажімо, по місцю проживання у нашому районі ці питання вирішити, щоб людина за доступними цінами могла закупити ці технічні дрова для обогріву.
У районі з початку цього року обговорюють питання створення паливних складів, аби полегшити закупівлю вугілля та дров місцевому населенню. Втім, таких об'ємів, які потрібні господарникам, тільки одного заріччя не знайдеться на трьох вже існуючих пунктах. Та й процедура закупівлі відрізнятиметься.
В лісі на проміжних складах двісті вісімдесят п'ять гривень, а на топливних складах вже внизу тут чотириста п'ять гривень. А так для підприємців воно виходить чотириста, так до п'ятисот гривень, якщо підприємці купують. Їм потрібно йти на аукціон, приймати участь у аукціоні, подавати заявку, купувати, як другі покупують на аукціонах, і потім вже заключаються договори, звертатися до нас через аукціони. Аукціони проводить обласне управління, там є сайт Закарпатська товарна біржа, сайт біржі, і там всі дані є, все, що подати, які заявки подавати. Раз у квартал проводять аукціон, можна купити, подати заявку і приймати участь у аукціоні.
Закупити дрова в потрібній кількості – головне завдання господарів, які переймаються майбутнім врожаєм. Адже без опалення взимку можна забути про тепличну справу.
У нас багато є деревини в лісі, яку треба забирати, яку треба робити санітарну очистку. А ми щоб забирали ту деревину, яка мішає технічно, значить, для того процесу, для нашого обігріву.
У селі сподіваються, що до їхньої проблеми дослухаються і у них з'явиться можливість купувати стільки технічної деревини в районі, скільки потрібно для обігріву теплиць.
На сімсот п'ятдесят дев'ятому кілометрі траси Київ-Чоп сталося Д Т П. Біля санаторію «Карпати» зіткнулися ВАЗ і «Сітроєн». Внаслідок аварії жертв немає, постраждалих госпіталізувала швидка. Більше про причини і наслідки Д Т П дивіться далі.
Аварія на сімсот п'ятдесят дев'ятому кілометрі траси Київ-Чоп неподалік санаторію «Карпати» сталася близько восьмої тридцять ранку. Робоча версія Д Т П. Жінка за кермом червоного «Сітроєна», який рухався у напрямку Сваляви, через негоду не справилася з кермуванням. Виїхала на зустрічну смугу і врізалася у сріблясту «Ладу», водій якої їхав у Мукачево аби відвезти двох дітей, дівчинку одинадцяти років та хлопчика дев'яти років, на заняття з великого тенісу. У результаті аварії не загинув ніхто. Усіх учасників Д Т П забрала швидка. Водій, яка була за кермом «Сітроєна», у важкому стані. Менше постраждали водії сріблястої «Лади» та двоє дітей, які їхали з ним в сторону Мукачева. На місці аварії працюють працівники міліції та ДАІ. Причини аварії з'ясовують. Жінка наразі перебуває у Мукачівській Ц Р Л у реанімації, але ми зв'язалися з лікарями, які запевнили, загрози її здоров'ю немає. Дівчинка у травматології.
Ужгородський національний університет за комплексом освітніх та наукових показників одразу на понад десять позицій підвищив своє положення у консолідованому рейтингу українських вишів дві тисячі п'ятнадцятого року. У якості вихідних даних для складання консолідованого рейтингу вищих навчальних закладів України використані найбільш авторитетні серед експертів та засобів масової інформації національні та міжнародні рейтинги вузів України. Так, УЖНУ посів тридцяту-тридцять першу позицію з-поміж плюс двохсот вісімдесят шести вищих навчальних закладів. У попередні роки за Ужгородським національним університетом було понад сорокове місце. Хочу наголосити, що нові досягнення нашого університету є результатом праці всього колективу УЖНУ, прокоментував подію ректор університету, доктор медичних наук, професор Володимир Смоланка. Наразі в УЖНУ триває вступна кампанія, яка розпочалася десятого липня. Приймальні комісії навчального закладу працюють у посиленому режимі. Заяви тут найбільше подають на медичний факультет. З'явилася в УЖНУ і низка нових спеціальностей. Детальніше про хід вступної кампанії далі.
Тетяна родом зі Свалявщини. До Ужгорода приїхала разом з батьками та сестрою. Сьогодні в дівчини вирішальний день. Вона написала заяву на вступ до УЖНУ.
Ми приїхали з Крицьок, Свалявського району. Чому такий вибір подобається, то за те вибрали. Просто і батьки лікарі, і от сестра вже то. Цікаво. Постійно в тому живемо, так що.
З дитинства Таня мріяла піти по стопах батьків, стати медиком. Дівчина-відмінниця, тому розраховує на державне замовлення. Не сумнівається в силах своєї донечки пан Петро, терапевт зі стажем. Каже, професія медика нелегка, та донька вирішила, хоче допомагати людям.
Не дуже я впливав на, на думку, розумієте, і дійсно вже в, практично в третьому поколінні буде медиком.
Тетяна вже подала заяву в приймальну комісію, залишилось її зареєструвати. Допомагала з анкетою дівчині пані Вікторія. Працює в комісії. Каже, вибір бути медиком, починаючи з десятого липня, вже зробило більше семисот абітурієнтів.
В день приймаємо від двадцяти до тридцяти заяв. Вже заяв дуже багато, десь біля сімсот заяв. Тут у нас пишуть заяву і заповняють таблицю абітурієнта і все. Консультуємо, допомагаємо, все, що можна, підказуємо, маємо зразки, підказуємо, щоб не робили помилки.
Цьогоріч медичний – один з найпопулярніших факультетів. Анастасія та Яна – гандболістки, теж вступають в УЖНУ.
Ну, здесь тоже поучимся немножко на фізичному вихованні. Тренером.
Тренером.
Тренером? А яким тренером?
Фитнес-тренером можно. Да. Тренером гандбола учить деток.
Факультет фізичного виховання новостворений в УЖНУ, та це на його популярність не впливає. Якщо говорити в загальному, то сьогодні УЖНУ – один з найпрестижніших вишів країни. І навчатимуть тут магістрів та спеціалістів на двадцяти факультетах з більше шістдесяти спеціальностей.
Є різної популярності, з різною кількістю заяв факультети і спеціальності. Щодо нововідкритих, то у нас відкрито декілька спеціальностей з галузі міжнародні відносини. Це міжнародні відносини, міжнародна інформація, з економічних міжнародна економіка, з гуманітарних філософія.
Абітурієнти можуть обрати будь-який фах. Щоправда, цьогоріч вступна кампанія проходить за новими правилами.
Рейтинговий список формується єдиною базою, так, з єдиної бази. І в цьому, у цих рейтингові списки формуються для всіх вузів, для всіх спеціальностей. В цих рейтингових списках абітурієнт буде лише в одному на бюджет з найвищим можливим для нього пріоритетом. Пріоритетність в ході кампанії не можна міняти, і тому це є дуже такий серйозний, зважений підхід для абітурієнтів.
Ще одне нововведення в вишах. Абітурієнти можуть подавати документи в електронному варіанті в онлайн-режимі. Щодо документів, то це має бути атестат, додаток до атестата, приписне свідоцтво, шість фотокарток, паспорт. Ну а власне навчатись УЖНУ вже зголосилось більше одинадцяти тисяч абітурієнтів.
В Іршаві жителі вирішили самостійно привести до ладу спортивний майданчик, футбольне поле та облагородити дитячий майданчик. Так, спільними зусиллями небайдужих містян тут і діти, і дорослі матимуть де займатися спортом. Олександр Поліщук у подробицях.
Привести до ладу футбольне поле вирішили активні жителі вулиці Першотравнева у Іршаві. Серед місцевих поширилась чутка, що занедбаний стадіон планують розділити під будівництво. Щоб цього не сталося, активісти взялись за роботу.
Ви нам, будь ласка, збережіть стадіон. І це саме говорила і друга група людей, це молоді хлопці спортивної зовнішності, які, ну, прості робітники, які хочуть займатися спортом, які з дітьми хочуть там бути, тренуватися і так далі. У нас вчора пройшла зустріч, така нормальна, робоча, я би сказав, десь і гостра була, бо і гострі питання були, і не все ми можемо зробити. Але саме головне, знаєте, що ми домовилися про те, що будемо робити цей стадіон разом. Тобто все, що зв'язано з фінансами, бере на себе міська рада, а все, що зв'язано з живою роботою, беруть на себе люди.
Активісти без діла не сидять. Зараз вирівнюють поверхню поля, далі потрібно підсипати ґрунтом, а вже після засіяти травою. Перша вантажівка з глиною вже завезена.
Ми завозимо глину на стадіон, даємо каток, завозимо каток і укатуємо цей, цей же стадіон, даємо, придбаємо два мішки трави посівного, значить, щоб засіяти його, щоб нормально це було покрив трав'яний. От. І даємо металеві труби, там, ну, яке в нас є із металу, скажімо так, знаходиться на зберіганні прутки, труби, даємо для облаштування воріт, турнікетів і таке інше.
Зусиль доведеться докласти чимало, адже крім футбольного поля, тут повинен бути волейбольний та дитячий майданчики.
Кошти дають всі, хто може, так і з нашої сторони, так і хто тут проживає. Ну так і вчора домовилися, що міська рада теж буде допомагати. От вже почала, почалася підготовка до стадіону. Отут буде стадіон спереду, а ззаду буде для дітей майданчик. Ну, дитячий майданчик, буде і волейбольне поле.
Навіть діти не цураються роботи, збирають каміння та вивозять за межі поля. Так, спільними зусиллями молоді, активістів і міської влади в недалекому майбутньому буде де зайнятися спортом і в районі Першотравневої.
Це було останнє повідомлення вечірнього випуску. Вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Найбільша проблема Закарпаття – дороги потребують ремонту. Посол США, візит високопосадовця, високі тарифи – головний біль для підприємців та громадян. Це була найважливіша інформація на цю годину. Бережіть себе і до зустрічі!